Ось таку земельну діляночку маємо. Тут трошки є де розігнатися. Я вам так скажу, для мотоблока то якраз саме норм. Обробляю мотоблоком. Тут трошки більше гектара. Зараз покажу свій посівний матеріал. Ось такий маю посівний матеріал. Доволі непоганий. Це свій, не купляю нікого. Ось перед посадкою я замочую завжди його. Вже навіть проросло. І ось такий в мене часничок. Так що радий всіх буду бачити на своєму каналі. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Якщо щось когось цікавить, задавайте питання, відповім. Так що погнали, будемо сіяти.
Ось таку вже плантацію посіяв. Це десь, можна сказати, почти половина. Я трошки відпочину. Між цими рядами буду проходити культиватором. У дві сторони, туди-назад, і воно те саме, що фреза, грубо говоря. Зараз покажу. Мотоблок відпочиває трошки. Тут трошки довше, потім далі буду там фрезерувати. Ось так виходить, такі ряди. Температура 50. Сіємо таку тему.